Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Хочу вам показати сьогодні, які знижки в магазині, які акції та новинки. Дивіться, які е, великодні писанка. І вони йдуть в різних кольорах. Тут я ще знайшов ось такий цікавий великодній декор. Це набір а, з трьох різних писанок. Ну, по кольору вони однакові. Ось набірчик іде а, з трьох штучок однакових, але кольорів є багато. Ось так вам покажу, щоб вам було зручніше, краще видно. Зараз також проб'ємо ціну і взнаємо, це новинки, тому що я риюсь в цьому ящику, на поличках ще нічого немає. Так, ось такі ще я знайшов невеличкі, також вони йдуть в різних кольорах. Так, це кашпо я показував минулого разу, але було тільки в одному кольорі, а зараз привезли в різних кольорах кашпо гіпсове, мішечок. Так, ось такі це також новинка. Також знайшов в ящику. Зараз проб'ємо ціну, писанка на палочці. Ціна тридцять чотири гривні, яйце гусяче декоративне. Ці також цікаві, зараз проб'ємо також ціну. Так, це у нас набір яєць перепелиних, п'ятдесят п'ять гривень за три штучки. Зайчик декоративний, пасхальний, тридцять дев'ять гривень. Так, це у нас були зайчики, а це така велика, велика, велика зайчиха-крольчиха. Також кольори різні-різні. Зараз проб'ємо з вами ціну. сто двадцять дев'ять. Дивіться, яка декоративна підставка, можна використовувати для свічок. Не знаю, що для чого там. п'ятдесят п'ять гривень підставка декоративна, листочок. В Аврорі з'явились попільнички. Знайшов я ще ось такі листочки, схожі вони дубові, сімдесят сім гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Цих листочків є дуже багато різних кольорів. Так, минулого разу я бачив ось такі кашпо тілесного кольору, а цього разу привезли ось такі кольору лаванди. п'ятдесят дев'ять гривень, металеве.
Ось така піала для соусу з червоної глини. Зараз вона, здається, в акції двадцять дві гривні. Так, ось така миска з червоної глини з'явилась по шістдесят дев'ять гривень. І ось таку велику зараз можна придбати зі знижкою. Скле... Скляний салатник, діаметр дванадцять сантиметрів по дев'ятнадцять гривень. Зараз можливо зекономити п'ять гривень. А ви ж будете купувати не один, принаймні шість штук, це саме найменше. Салатник скляний великий ось такий, по дев'яносто дев'ять гривень, також зараз в акції. І ще щось я тут побачив новинки, ось, дивіться, з таким матовим склом. Раніше він йшов з прозорим ось цей чайник, а зараз з матовим склом. Так, це новинка, і зараз я проб'ю ціну, ще ціни немає на нього. Продається в коробці двісті сорок дев'ять гривень, ціна такого заварника. Так, ну вже ближче до літа, ось такі привезли баночки з трубочками, зараз також проб'ю ціну. п'ятдесят дев'ять гривень.
Рідне. Аврора приєдналась до ініціативних виробників
Банка для сипучих з герметичною кришкою, зараз сорок дев'ять, була шістдесят дев'ять.
Кешбеку, коли купуєш те, що зроблено в Україні. Для цього достатньо розрахуватися українські товари з кешбеку. Підтримуй українське. То встановлюй додаток А-банку та швидко каса. Тільки карткою. Підходь, скануй та швидко купуй. А якщо
тридцять дев'ять гривень ось такі рушники зараз в Аврорі.
стануть твоїми. Хочеш подивитися, що всередині запакованого, може все оглянути, а потім запакують.
Зі знижкою зараз ось ці скатертини, метр на шістдесят розмір іде.
Товар касиру за розуміння та
Золоті соняхи. Килимок для сушки посуду.
Зачекаємо, зараз ми підемо.
Так, ще я ось тут знайшов такі килимки для сушки посуду. Так, а ось ці дуже-дуже багато кольорів. Ось таких. Так, ну що ж, я бачу, з'являється одноразовий посуд. тридцять дев'ять гривень набір на шістьох персон, на шість персон.
Діаметр вісімнадцять сантиметрів, десять штук, тридцять дев'ять гривень паперові. В акції зараз ось цей чайник без свистка, двісті двадцять дев'ять гривень. На два літри, як буде свистіти, як будете ви свистіти, як буде вода закипати. А ось цей вже зі свистком. двісті сімдесят дев'ять гривень на дві з половиною літри. Так, цікаві ємності для спецій і навіть усередині вже є ложка. І як воно ж працює? Так, а ну, а, ось так, бачите? Я зрозумів. Тобто тут вже і кришка, і разом ложка. Вам потрібно спецію дістати, ви насипаєте і закриваєте. На чотириста п'ятдесят грамів ціна, зараз проб'ємо ціну з вами. Бачу, те, що з новинок, то ціни ще не можуть поставити. Я не знаю, чи ціна проб'ється. Дуже поганий штрих-код. Так, тридцять чотири гривні. Цукорниця. На цукор. Тут намальовані спеції навіть. Кактуси, кактуси, на тацях усюди кактуси. сорок чотири гривні. Піднос. І тут також кактуси. п'ятдесят дев'ять гривень. Ще знижки на неї не було. Ось така таця п'ятдесят п'ять гривень зараз. Так, в Аврорі з'явилися ось такі контейнери для яєць. Тобто ви йдете в магазин або на ринок і вже ось таким контейнером. Купили на один раз і завжди маєте. Поміщається десять штучок. Зараз проб'ємо ціну, скільки ціна такого контейнера для яєць. шістдесят чотири гривні. Ну, <laughs> навіть яйця зараз можна купити дешевше десять штук, ніж цей контейнер. Точнісінько такий самий, тільки ось в такому білому кольорі. Така невеличка а, сушилка для посуду. сорок дев'ять гривень. Так, оці класні мені також подобаються, також без цінника, <laughs> тому що новий товар. А, пластикова сама йде коробка, це для серветок, ви вже зрозуміли. Бамбукова кришка і, до речі, гармонійно пасує. Красиво вона. От бамбукова, от дерево все одно дерево прикрашає. Будь то пластик, будь то е, ще якась ємність. Це, мабуть, тому що мені подобається дерев'яна. Зараз проб'ємо ціну. сімдесят сім гривень коробка для серветок.
Рівне. Аврора приєднаніше
Підставка під яйця зараз по дев'ять гривень.
цінника та в карті товару. Для цього
Так, ось такі баночки пластикові а, з трубочкою для малечі. Кольори в асортименті. Це також новинка, коштують сорок чотири гривні.
підтримуй українське.
Швидко каса. Це
До речі, хороша ціна на ось ці пляшки для води. Герметичні, прогумовані, щоб не витікали. Мають також ремінець в двох кольорах. І оці також цікаві. Зараз проб'ю ціну. вісімдесят вісім гривень. Тут кольорів дуже-дуже багато різних. І ось ці по дев'яносто дев'ять гривень. Були сто двадцять дев'ять з такою спіральною соломинкою. Я знайшов ось таку форму для приготування сирної паски. Пластикова, невеличка. Зараз проб'ємо ціну. Я бачу, в Аврорі вже дуже багато завезли нових альбомів, записників, блокнотів. Дуже-дуже багато всіляких різних.
Працівники повернуть товар на Працює, щоб підтримати кожного.
Ой, а це взагалі мені подобається. Так, дев'яносто дев'ять гривень, ж таку ручку має підвісну, його можна повісити, цей блокнот. Це ха-, картини видатних митців, художників. Також ще один набір для творчості для дітей. Створити власну картину в наборі шпатель, фарби, скотч двосторонній, ще щось. Цікаво, цікаво. сто сорок дев'ять гривень. Так, це набір фарб для скла навіть. М-м-м. А, це також можна якусь вазу розмалювати, подарувати на день народження матусі. Це також якась новинка, це якісь фарби для волосся. <laughs> Для волосся, набір фарб акварельних, тюбик дванадцять кольорів. Ні, це не для волосся. А ось ці всі олівці саджуть, всаджать, всаджають в горщики. Цікаво, чи там дійсно щось проростає. шістдесят чотири гривні олівці простих з насінням чотири штуки, з насінням овочевих. І зі знижкою пластилін на дванадцять кольорів. Оце я розумію, який красивий пластилін. Дивіться, які тут красиві щоденники, зошити, блокноти, надзвичайно красиві. дев'ять гривень, був двадцять дев'ять, взагалі супер ціна на блокнот. А ось такий зараз сімдесят сім коштує. Гарний, дуже красивий.
Навіть ось такі вафельні ріжки вже з'явились. Зараз також приб'ємо ціну, чомусь на новинки безцінні вони стоять в магазині Аврора. Так, сорок чотири гривні сімдесят грамів. Бачу, вже з'явились панатони по п'ятсот грамів, невеличкі мацюпоньки. сто вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, яку я знайшов цікаву пропозицію в Аврорі. Кава Якобс. Дві купуєте, за дві оплачуєте, і третя вам іде у подарунок. Якобс Еспресо. Давайте проб'ємо ціну, скільки ж коштує. двісті сімдесят дев'ять гривень за три штуки. Добре, а одна скільки коштує? Зараз давайте оцю проб'ємо. А одна сто двадцять дев'ять гривень. Угу. А ось каву Форт можна придбати за сорок чотири гривні. Також сорок чотири гривні кава Старого Львова. Ви бачили таку каву з вишнями? Так, вісімдесят вісім. тридцять чотири каркадешка. Чай чорний, крупнолистовий, золотий слон, вага сто грамів і ціна його двадцять одна гривня. Саме найдешевший чай, який я бачив на сьогоднішній день за сто грамів. Цікаво, що це за чай? Залишайте коментарі свої. Нескафе шістдесят грамів, шістдесят гривень. Нескафе сто сімдесят грамів, двісті гривень.
У тебе точно коли заради твоєї безпеки. І ще трішечки.
А до речі, ось за цю каву, я пам'ятаю, у мами в шафі, якщо був ще маленький, ціла купа ось того стояло. Але хтось писав в коментарях, в коментарях, що це <laughs> хіба баночки минулих часів, а кава всередині зовсім не та, що була. Ну, я не знаю точно, але більшість коментарів так і писали. вісімдесят вісім гривень кава розчинна індійська, дев'яносто грамів. Я вам хочу сказати, дуже жарко стало. Не знаю, як у вас, але в Україну прийшло тепло, але обіцяють знову похолодання. Ну що ж, я йду знімати вже наступне відео, а вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я. Я сподіваюся, що у вас все гаразд.